Вітаю! Я знаходжуся зараз у одному з багатьох житомирських каньйонів. І тут знаходиться багато мармуру і т.д. Але тут зараз воно знаходиться як озеро. Прогулянка мене дуже вразила. Дуже вразила природа, аж дух захоплює. Однак не сподобалося те, що багато людей, які там курять, п'ють. Ну, власне, на такому місці воно для прогулянок годиться, а не для того, щоб сидіти табором. Влаштовуватись де-інде. Оцьому сидінню моєму 2,5 мільярди років. Оцей весь кар'єр – це батьківщина половини виробів із граніту і мармуру у місті Київ. З нього зроблено багато речей в Маріїнському палаці, сходи до Верховної Ради. Ним оздоблено Київський метрополітен. З нього робили також мавзолей для Леніна, що скоріше є поганою рисою, ніж хорошою. Оскільки через це увесь цей кар'єр почали сильно експлуатувати. Оце з нього вирили за 100 років ось стільки мармуру і плюс ще 20 метрів глибиною. Але зараз цей кар'єр затоплено. Чому? Тому що з нього викопали забагато. Хто? Совєтська власть. Загалом, місцевість дуже красива, природа неймовірна, дух захоплює. Однак є одна проблемка. Це люди. Тут курять, бухають і того, на жаль, тут сильно не відпочиваєш.